Друзі, на півдні продовжується системна робота Збройних сил України. Звільнено не тільки Високопілля, а ще декілька населених пунктів, які поки що не можна озвучувати. На південному напрямку працює наша авіація, вибиваються системи П П О ворога. Байрактари працюють по батареях артилерії ворога, по бронетехніці. Піхота робить свою справу. Поступово ворога відкидають ближче до Дніпра. І як тільки ствольна артилерія з Збройних сил України візьме під вогневий контроль все угруповання ворога на правому березі півдня, ворог побіжить, почне відступати, тому що їхні втрати почне відступати, і все буде Україна. Слава Україні!